Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Вітаємо усіх сильних тілом та духом. Всі ми прагнемо перемог в житті, в спорті. Але з чого вони починаються? Звичайно ж, з тренування. Зараз ми знаходимось на одному з тренувань Федерації Будокан у тренера Ростислава Саєнка. Ну і розкажемо про омріяний шлях до Олімпу. З чого він починається? Ви записуєтесь на тренування, потім ходите, тренуєтесь довго і наполегливо, ну а потім їдете на змагання. Чемпіонат України з кікбоксингу днями відбувся у Дніпропетровську. Про перемоги бандерівців на східній Україні дивіться у нашій сьогоднішній програмі.
З одинадцятого по тринадцяте квітня цього року в Дніпропетровську відбувся чемпіонат України з кікбоксингу. Наші спортсмени нашої федерації в кількості п'ять чоловік виступили. Ми свідомо послали кращих з кращих. Не для того, щоб вони досвід якийсь там набули, а щоб привезли конкретний результат, настанову, яку я їм сказав. Настанова одна була. Займаєш перше-друге місце, входить в склад збірної України для участі в чемпіонату світу, що відбувся в жовтні в Іспанії. Ні, то ні. На щастя, спортсмени виконали мою настанову. Кожен спортсмен привіз по дві медалі, тому що вони виступали в двох розділах, що набуло право кожному їхати на цей чемпіонат світу.
Цього разу було так досить тяжко, як завжди, там легко не буває. Але все ж таки вдалося виграти. Я дуже радий цьому. Ну, будемо рости. Це лише Україна, далі там світ.
Підготовка була заздалегідь. За три місяці до цього чемпіонату України ми провели два збори. Кожен збір тривав по два тижні. І крім того, кожен спортсмен провів по вісім спарингів. Спаринг-партнерів ми запрошували не тільки з Рівного, а і з суміжних областей, з Луцька, Житомира. Навіть один спортсмен, спаринг-партнер, ми домовилися зі Львова.
Не кожен день відбувається чемпіонат України. Як ти готувався до нього?
Ну, тренувався, проводив спаринги, е, змагання перед цим ми були в Ковелі, теж такі е, підготовчі, можна так сказати. Ну і е, бігав, кроси кожен день.
Підготовка до змагань іде завжди по-різному. Не так, як обичні тренування у нас проходять. Більше уваги на фізичну підготовку, на мішках роботи, в парах більше відпрацьовували. Ну, вранці крос, як завжди, вечором тренування.
До цих змагань нам Ростислав Олегович провів двоє зборів, провів вісім хороших таких спарингів з різними ваговими категоріями. Гарно нас потягнув до цих змагань, дав нам хороший старт на цей чемпіонат України.
Могли би поїхати набагато більше спортсменів, але, на жаль, із-за дещо нестабільної ситуації ми вирішили послати тільки дорослих спортсменів. Єдиний чотирнадцятирічний Владислав Жовтанюк, він їздив з батьком, батько взяв відповідальність на себе, і тому це дуже добре, я вдячний його батькові, тому що, поїхавши, Владік теж здобув два золота і здобув право їхати на чемпіонат світу. Це немаловажно як для нашої федерації, так і для нього самого.
Спочатку поїхав на чемпіонат України по боксу в Умань і е, дійшов до півфіналу, там програв спортсмену з Броварів. І через два дня вже поїхав на чемпіонат України в Дніпропетровськ з кікбоксингу. Привіз два золота.
Знаменна наша ціль – чемпіонат світу. Якщо наші спортсмени хоча б увійдуть в трійку, це вже призер, бронзовий призер чемпіонату світу, це, це вже неабиякий результат. Хоча у нас були і чемпіони світу, і, і срібні призери чемпіон, чемпіонатів світу, Європи, чемпіони Європи і так далі. Але кожен рік він рік на рік не приходиться, не схожий, і тому ми очікуємо від них знову ж міжнародних таких результатів.
Я думаю, цей чемпіонат України багато чого мені дасть через те, що, здобувши перше місце, я маю змогу поїхати в жовтні на чемпіонат світу і з великим задоволенням постараюсь виграти і привезти також звідти золоту медаль, стати кращим.
На цих змаганнях, по-перше, було велика кількість спортсменів. Зі всієї України приїхали, ну, крім Криму, звичайно, понад шістсот учасників, це перше. По-друге, Е, Клас спортсменів, от я вже можу порівняти, порівняно там з минулорічним і позаминулорічним, значно підвищився у всіх спортсменів. Не було таких, що при- привезли якогось там, його легко виграли та й все.
Соперники были, ну, скажем, достойные.
Були такі, що зустрічалися раніше з ними, виігрував теж їх. Ну, в фіналі не подфартило, трохи програв по очкам.
Хороші хлопці, я декого добре вже знаю, не раз зустрічався, декого там вперше була зустріч. Сильні хлопці, креп, крепко б'ють.
Суперники були дуже хороші. В фул-контакті мене попався е, мастер спорту, хороший боєць. Ну, з ним в мене був, був вже один бій, в якому я також нього проіграв. Бій був навіть не равний, а бій був в мою користь. Другий, третій раунд я його просто розбивав. В другому раунді він в мене два рази в нокдаун попав. І судді також, ну, не взяли, може, це до уваги і віддали перемогу супернику. Ну, будемо тренуватися, щоб вигравати всіх нокаутом.
Весь свій досвід, е, все вміння, е, всю функціональну підготовку, е, все, що відпрацьовувалось е, ну, роками нашим спортсменам, треба було застосувати, аби досягти перемоги. Це важка праця.
Ти найбільше з е, всіх представників федерації провів боїв, так?
Да, ну так завжди виходить, що в шістдесят кілограм, ну, найбільше людей там.
І ти п'ять поєдинків провів.
П'ять поєдинків провів. Е, Три виграв по фулу і два виграв по лоу кік-лайту.
Цей чемпіонат е, України, е, він був визначальним для те- для того, е, щоб е, попасти в збірну України для участі в чемпіонату світу. Всі хотіли, з усіх областей, вони туди і приїхали заради того.
Людей більше, е, рівень змагань виріс і самої організації В Т К, і вісові категорії людей стало більше, конкуренція з'явилася.
В фул-контакті це за друге місце. Провів три поєдинки, було е, одна шістнадцята. Це тридцять два учасника було.
Ви собі можете уявити, скільки треба було пролити поту, а бувало і крові. Льоші Колоскову трохи носа порозбивали, але все ж таки він молодець, зробив. До речі, по Колоскову я скажу, що взагалі це його перший чемпіонат в житті України. І він виборов два других місця, і притом так достойно боксірував, що навіть я, його тренер, котрий його цілий рік готував до цього, ну, був приємно здивований.
Прежде всего, я получил опыт, драгоценный опыт, который можно получить только в соревнованиях. Э, На тренировке, в спаррингах этого не получишь. Когда на тебя смотрит порядка пятисот человек, ты выступаешь совсем по-другому. И ощущения, и действия твои, уверенность появляется.
Скільки чемпіонів України ви додали в свою скарбничку?
Три чемпіона України. За все існування нашої федерації, а то не багато ні мало з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двадцять вісім років, то чемпіонів України понад сімдесят або понад вісімдесят чоловік.
Йшов до цього доволі, доволі довгий час. Тяжко було, але не здавався, не опускав руки.
Когда получаешь медаль, дипломы, э, вспоминается сразу вот все эти часы работы, много часов ежедневно, э, вот со своим тренером Ростиславом Олеговичем Саенко.
Кому завдячуєш своїм перемогам?
Ну, звичайно, це в першу чергу це тренер Саєнко Ростислав Олегович. Він багато зусиль доклав до цього.
Тренеру Ростиславу Олеговичу він підготовував, давав настановки там перед нами, перед від'їздом. В тренуваннях уділяв внимание нам.
Також своїм власним якимось якостям, таким, що там, впертість, не знаю, цілеспрямованість, вміння поставити цілі і впевнено йти до неї. Можливо, десь там талант, трішечки везіння. Все в сукупності дає певний результат.
Самое главное — сказать себе «да» и захотеть, потому что любая работа, было бы это спорт или еще что-то, начинается с желания. Если есть желание, будет все остальное. Если человек говорит себе, что да, он дальше движется. Если он говорит «я не могу», это стоп, вообще останавливает человека в любых его начинаниях. А да, там я могу, это ключ для любой двери, он может открыть любую дверь в жизни.
Э, Я желаю всем, чтобы каждый человек занимался тем видом спорта, который, который, которому лежит его душа. Вот я нашел себя в кикбоксинге, кто-то в легкой атлетике, кто-то еще в чем-то, неважно. Но что самое главное, э, делать то, что нравится человеку. Тогда он будет это делать с удовольствием, с наслаждением.
Хтось колекціонує золоті батони, а хтось своїм потом і наполегливою працею виборює золоті медалі. Західноукраїнські спортсмени привезли зі сходу п'ять золотих нагород. Будьте кращими з Федерацією Будокан!
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.